Діти, пограємо з вами у гру «Скажи, який день». Якщо вдень гроза, то день який? Грозовий. Якщо вдень іде дощ, то день який? Правильно, дощовий. Якщо вдень яскраво світить сонце, то день який? Сонячний. Молодці. Якщо вдень туман, то день який? Туманний. Так. Якщо вдень на небі хмари, то день який? То день хмарний. Якщо вдень дує вітер, то день називається вітряний. Молодці, діти! Кожен з вас молодець. Дякую.